Ну що, народ, попалися, все дуже просто і все дуже-дуже-дуже просто. Якщо ви прийдете на курси Beekeeper of Ukraine, ви такі провокації не тільки будете дивитися в моєму ютубі, а ви й навчитеся їх робити. Тому що елементарним заголовком ви можете так захватити увагу людини, що вона потім прийде, подивиться і купить, наприклад, ваш мед. В цьому і заключається суть моїх курсів. Коли людина приходить, я людині даю можливість зрозуміти, як можна зробити свій особистісний бренд, як можна зробити так, щоб ваша пасіка жила і працювала. Але коли ми приходимо вже до курсів, то там вже діло не в провокаціях, а там діло в наукових дослідах, в наукових статтях. Там діло вже стосується того, як от досягнути результату. Всіх дивує результат п'ятдесят кілограм з вулика. Ну це максимально простий результат. Чому? Тому що п'ятдесят кілограм з вулика – це два магази, дві магазинні надставки по дванадцять рамок. Ну, ладно, може дві магазинні надставки і ще дві рамочки з гнізда достати. Це не є складно, але ми повинні пам'ятати, що для того, щоб досягнути такого результату, треба перше, гарна генетика на ваших бджолиних сімей. Тобто ви маєте вміти володіти певними аспектами генетики. Друге, у вас повинна бути крута медоносна база. Ви маєте вміти розрахувати медоносну базу навколо своєї пасіки. І перше, її вдосконалити, друге, перевести бджіл на необхідну кількість медоносної бази, на необхідну кількість запасу нектару в природі. Ну і третє, само собою, ви маєте вміти технологічно підготувати бджолину сім'ю до того медозбору. Навіть якщо у вас крута генетика, навіть якщо у вас є гарний медозбір, але ви технічно не змогли підготувати бджолину сім'ю, вчасно почати процес нарощування бджолиної сім'ї, вчасно почати е, процес там утеплення для того, щоб йшла необхідна кількість личинки, вчасно замінити матку, вчасно зробити розширення, вчасно додати постановку корпусів. І цих операцій є безліч, безліч, безліч. І тільки от три ключові моменти, які пасічник повинен знати. І в цілому, коли ми говоримо про те, що бджоли гарно зібрали меду, то єдина ключова причина – це бджоляр, який повинен в цих всіх речах розбиратися. Я цього року чув таких тверджень, зараз вам наведу, наприклад, дуже багато. Наприклад, сто сімей стояли на соняшнику, і в мене немає меду, тому що в даному регіоні не було дощів півтора місяця. А я кажу, дивись, в тебе сто бджолиних сімей. Ти не зміг зобразити, розвести по двадцять п'ять в різні місця, хоча б десять-п'ятнадцять кілометрів від одного і того самого місця, по двадцять п'ять сімей. І якби ти двадцять п'ять сімей вивіз би, наприклад, двадцять п'ять сімей там в Ізяславський район, двадцять п'ять сімей в Славутський район, двадцять п'ять сімей в Нетішинський район, і ще двадцять п'ять сімей десь в який ще можна тут район, в Старокостянтинівський район. Розвіз би от такого цих двадцять п'ять сімей, технологічно їх підготував би. Підготував би їх до медозбору таким чином, щоб до них приблизно місяць можна було не приїжджати.
Тобто, щоб чисто під медзбір, або раз в два тижні, залежно від типу взятку. І це ж можна зробити. Розвести. Да, складно знайти оренду. Ну, в плані знайти територію, хатів не накупляєшся, але можна з кимось домовитися. І як домовлятися, як шукати, ну, це вже якби творчість повинна працювати. Позвонити до тих, хто здає в оренду ділянку, позвонити до тих, хто здає в оренду землю, позвонити до тих, хто здає в оренду хату, приїхати прямо в те село, яке тебе цікавить, і почати по хатах людей питатися. От хочу поставити тут бджіл, в кого можна, хто готовий дати в оренду ділянку. І завжди пропонувати кошти. Нашим людям зараз потрібні кошти. Ви таким чином зможете собі знайти місце. І далі працює проста математика. У нас є сто сімей, і вони збирають, наприклад, по одному кілограму, кілограму в поганому регіоні на невдалому взятку, по одному кілограму. Ми отримуємо сто кілограмів меду. Ну, якщо ми візьмемо і вивеземо двадцять п'ять сімей в якесь місце, де вони зберуть вже по десять-двадцять кілограмів за один взяток, а це можливо, це одна магазинна надставка, повторюю, то вже ваша пасіка принесе не двадцять п'ять кілограмів, а двісті п'ятдесят кілограмів меду, розумієте? Тому і це всього-навсього двадцять п'ять сімей. А уявіть, тепер двадцять п'ять сімей ви розкидали, і тільки на одній пасіці не спрацювало, тому що от іменно та пасіка попала не в вдалому регіоні. І ви зібрали сімсот п'ятдесят кілограмів меду. Або, наприклад, дві пасіки попали не в сприятливий регіон, а дві осталися в сприятливому. І ви зібрали пів тонни меду, тобто п'ятсот кілограмів. І в першому, і в другому випадку ви виграєте. Розумієте? Навіть в третьому випадку, якщо три попало в несприятливий регіон, все одно одних, од-, одна ота кучка, один точок двісті п'ятдесят кілограмів вам принесе. Будь даже вони зберуть по десять кілограмів. Ну якщо ви поставите всі сто і ви попадете в три випадки з чотирьох несприятливий, то у вас нічого не буде. Розумієте? Оце елементарна логіка і математика, яку ви повинні знати на своїх пасічницьких господарствах. Крім цього, ви повинні знати, що треба додати прополіс, треба додати віск, треба додати пилок, треба додати інші продукти бджільництва, які ви маєте можливість виготовити. От що основне на ваших пасіках. Ну і коли ви вже виготовили продукти бджільництва, потрібно вміти користуватися саме такою провокацією. У нас є безліч варіантів, як провокувати людей до покупки тих чи інших продуктів, і ми це робимо. І в нас купляють і мед, і пилок, і прополіс, і віск. І причому такими об'ємами, що якщо взяти середньостатистичну українську пасіку, вони не зможуть забезпечити цю потребу в кількості от таких продаж. Тому потрібно знаходити різні шляхи і рішення. Але краще хай буде покупець і буде менше продукції, і ви потім знайдете продукцію, чим не буде покупця і буде багато продукції. От суть моїх курсів. От я вам постарався передати. <clears throat> В інших аспектах Також буду вам намагатися передати суть, причину і важливість цих курсів. Тому, хто хоче зареєструватися, в опис під відео залітаємо, реєструємося. Ми до вас зателефонуємо, ми до вас з вами зв'яжемося, ми вас додамо в спеціальну групу. В тій групі вже написана програма нашого курсу, там двадцять занять, але вас дуже багато цікавих неочікуваностей буде чекати. Ті люди, які зареєструвались, не побоялися, тим паче вже проплачували, вони знають набагато більше, ніж ми можемо вам сказати тут. Тому ось таким чином потрібно працювати. Ну, а те, що я такий провокативний заголовок написав, я дуже сильно перепрошую, але от саме так працює медіабізнес, саме так працює маркетинг. І для того, щоб навчитися це робити, потрібно просто вчитися, набуватися досвіду. І саме головне, коли ви це все робите, розуміти ціль. Тому що, перше, ми вас провокували, друге, ми вам про це сказали, що ми вас провокували, і третє, ми вам сказали, чому ми вас провокували. Тобто є три ключові етапи, які необхідно проходити. І все це я можу вам передати, користуйтеся і розвивайте українське бджільництво. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.
Назар, а коли ж цей курс починається, скажи?
Е, ну, коли він починається? Дивіться, до першого листопада у нас йде процес реєстрації. першого листопада перше заняття. Заняття буде відбуватися на, в програмі Zoom, на платформі Zoom. Чому? Тому що там зручно і дошку можна включити, і презентацію показати, і запис екрану зробити, і там можливості підключатися дуже багатьох людей. Тобто чисто зручна програма, комфортне використання і саме таким чином. А що, поки до листопада, то ми реєструємося, проплачуємо, а вже з першого листопада ми безпосередньо стартуємо і ми будемо людям давати можливість для розвитку новітнього, сучасного українського бджільництва.